Рік, що минає, був жахливим. Ми втратили тисячі життів, пошкоджені тисячі будівель, знищені сотні сіл, пошкоджена енергетична інфраструктура, мільйони людей виїхали за кордон. Думаю, що це був найважчий рік України з початку отримання незалежності. В цьому році ми довели всім іншим і самим собі, що ми сильні, що ми вистоїмо. Коли ми відбили перші атаки у лютому, західні страни почали нам допомагати, надавати сучасну важку зброю. Я думаю, що наступний рік буде краще. Нас чекає ще багато випробувань. Будуть втрати, будуть тяжкі дні і тижні. Можливо, буде ще не один блекаут. Але ми вже стали сильними і нас цим не налякати. Я впевнений, що наступний рік буде роком перемоги і відновлення, що повернуться мільйони людей, що ми переможемо Росію у такий спосіб, що всім буде очевидно, що вона більше не нападе. І заарештовані російські кошти будуть працювати на відновлення нашої країни. Нам дуже багато чого ще потрібно зробити і в Україні, і в Одесі. Бажаю, щоб наступний рік став роком відновлення і Одеси. Нам потрібно переводити Одесу вже на новий рівень. І сподіваюся, що наступний рік подарує нам ресурси для цього. Вічна пам'ять героям! Слава Україні!